Лікар своєю любов'ю до професії, надзвичайною професійністю та уважністю врятував тисячі породіль від неминучої смерті, проте був засуджений своїми колегами. Всім привіт! З вами Нікіта Колбін і ви на каналі NIKO Health. Сьогодні я розповім вам про людину, яка внесла величезний вклад у антисептичні методи сьогоднішньої медицини. Його ім'я Ігнац Земмельвейс. Ім'я Ігнац Земмельвейс пов'язане з однією з найбільших революційних змін у медицині – впровадження миття рук як методу профілактики інфекцій. Земмельвейс був лікарем та акушером, який працював у пологовому відділенні лікарні у Відні. Земмельвейс помітив, що смертність була значно вищою у відділенні, де працювали лікарі та студенти, які після розтинів трупів відразу приймали пологи, не миючи руки. Він висунув гіпотезу, що на руках лікарів залишалися трупні часточки, які інфікують жінок під час пологів. Для того, щоб перевірити свою теорію, Земмельвейс запровадив обов'язкове миття рук у розчині хлорованого вапна безпосередньо перед контактом з пацієнтами. Результати були вражаючі. Рівень смертності впав від вісімнадцяти відсотків до двох. Попри успіхи, ідеї Земмельвейса не були сприйняті його колегами. Багато лікарів відмовлялися вірити, що вони могли бути джерелом інфекції. Через критику і стрес Земмельвейс страждав на депресію, а згодом помер у психіатричній лікарні, іронічно від сепсису, після поранення під час лікування. Робота Земмельвейса стала основою для пізнішого розвитку антисептичних методів, зокрема завдяки працям Джозефа Лістера та Луї Пастера. І його відкриття вважається одним із найважливіших у історії медицини. Часом професійна пиха та невміння визнавати свої помилки призводить до найжахливіших результатів. І саме це ми повинні пам'ятати, працюючи у такій надвідповідальній та серйозній професії. Друзі, якщо вам дане відео було цікавим, підписуйтесь на мій канал, як завжди ставте вподобайки, коментарі і надсилайте дане відео друзям. Ну і за традицією, я бажаю вам берегти себе та будьте здорові!